Вітаю всіх, хто приєднався до нашої сьогоднішньої онлайн-зустрічі. Раді бачити сьогодні знайомі обличчя. Сьогодні у нас особливий привід для розмови, бо зібралися ми насамперед для того, щоб відзначити День дитячих винаходів, який святкується 17 січня. Для нашого відділу це <clears throat> добра традиція, бо щороку ми організовуємо заходи, щоб нагадати, великі відкриття часто починаються з дитячої цікавості. Наша сьогоднішня зустріч проходить в межах школи молодого винахідника. Можливо, серед вас є ті, хто вже навчається у Малій академії наук, займається робототехнікою чи захоплюється STEM-проектами. Якщо так, то ви точно за адресою. Хочу зробити важливий анонс, що вже з лютого ми починаємо прийом робіт на наш щорічний конкурс «Молодий винахідник». Це унікальний майданчик, де пліч-опліч з досвідченими раціоналізаторами свої розробки представляють учні та студенти. Ми чекаємо на ваші сміливі ідеї, адже саме вони стають основою майбутнього. Ви запитаєте, де шукати натхнення та інформацію для своїх проєктів? Відповідь поруч. Ми працюємо на базі Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка. Це унікальна бібліотека, можна сказати, єдина в Харкові і не тільки в Харкові, яка має настільки потужну патентну і науково-технічну базу. Тут створені всі можливості для розвитку ваших творчих здібностей від пошуку ідей у книгах до консультацій фахівців. Наш захід «Мейкерство. Простір дитячих інновацій», і ми проводимо його разом з нашими партнерами Харківською обласною бібліотекою для дітей та юнацтва. Ми дізнаємося про проект «Ko_Laba», який активно реалізується у цій бібліотеці, і розкаже нам про нього завідувачка молодіжного простору «Ko_Laba» цієї бібліотеки пані Марина Басалкевич. Тож давайте почнімо цю розмову. Будь ласка, вам слово, пані Марина.
Так, дуже дякую. Усім добрий день. Так, мене звати Марина, і сьогодні я вам хочу розповісти про наш освітній простір, про Ko_Laba. Зараз я увімкну презентацію. Тоді будемо починати. <clears throat> Отже, освітній простір Ko_Laba. Це таке місце, яке за таке доволі відносно короткий час воно стало справжнім осередком розвитку, натхнення та підтримки для підлітків та для молоді Харкова та Харківської області. Наш молодіжний простір Ko_Laba, він працює на базі Харківської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Але насправді я думаю, що вже ні для кого не секрет, що бібліотека – це давно вже не лише про полиці з книжками. Це і про місце, яке змінюється разом із суспільством та реагує на виклики часу. І саме так з'явилося Ko_Laba. Саме так з'явилася Ko_Laba, це саме молодіжний простір з фокусом на STEAM освіту. Тобто STEAM – це, можна сказати, така абревіатура, яка означає підприємництво, науку, технології, інженерію, мистецтво та математику. Ну і насправді наша історія, історія створення нашого простору, вона така дуже символічна. Ko_Laba була створена в укритті бібліотеки за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ та громадської організації Go Global. І саме в укритті, саме в такому місці, яке може у когось асоціюватися з небезпекою, з якоюсь тривогою, саме там ми створили такий простір можливостей. Простір, де ви можете, ну, не лише якось перечекати повітряну тривогу, а в простір, в якому ви ще можете навчатися, ви можете експериментувати, реалізовувати якісь власні ідеї, працювати в командах, знаходити однодумців та просто цікаво, корисно проводити час, відчуваючи себе у безпеці. І наш простір, він є абсолютно безкоштовний. Тобто сюди можуть приходити підлітки, сюди можуть приходити молодь, студенти від 12 до 24 років, щоб, ну, можливо, спробувати щось нове, освоїти сучасні технології, отримати підтримку або просто гарно провести час у компанії своїх друзів. І наш простір, він складається з двох кімнат, кожна з яких вона виконує свою певну важливу функцію. Перша наша кімната – це лабораторія. Тобто саме тут зосереджена вся така наша найсучасніша техніка, яка, ну, наприклад, для багатьох підлітків вона дійсно стає таким першим реальним знайомством з світом технологій. У нашій лабораторії там є 3D-принтер, який дозволяє друкувати з пластику різні об'ємні об'єкти, від якихось простих деталей та іграшок до повноцінних прототипів власних ідей. Також в нас є лазерний різак, за допомогою якого можна щось вирізати, гравіювати по дереву, по фанері, по пластику та по різних інших матеріалах, створювати якісь свої власні конструктори та різні прилади. Також у нас є плотер та термопрес. Це саме ті інструменти, за допомогою яких можна створити принт на одязі, можна створити різні стікери, наліпки, різні сувенірні продукції і навіть можна переводні татуювання робити.
А також в нашій лабораторії там є паяльні та шліфувальні станції, в нас є графічний планшет, в нас є комп'ютери для моделювання та для програмування. Тобто лабораторія – це саме те місце, де ваша ідея, вона перестає бути просто якоюсь думкою, просто ідеєю. Вона перетворюється саме на такий реальний об'єкт, який можна потім взяти в руки. І саме тут вчаться не боятись помилок, шукати рішення і бачити результати своїх робот. А друга наша кімната – це коворкінг. Тобто це така більш просторна кімната, вона створена для командної роботи, вона створена для творчості, для спілкування одне з одним та для... Саме тут ми проводимо різні воркшопи, тут ми проводимо тренінги, майстер-класи, різні арт-терапевтичні заняття, літературні клуби. Ось, до речі, в нас працює в просторі Колаба працює такий книжковий клуб, який називається «Літературний двіж». Саме там ми навчаємо створювати дітей від 7 до 11 років, навчаємо створювати відео, знімати такі подкасти, розповідати про книжки, тобто робити відеоогляди книжок, як саме працювати з соціальними мережами, граємо в різні ігри, пов'язані з книжками, проводимо різноманітні квізи з подарунками, також направлені на різні літературні теми. Також в нас тут проходять кіновечори, вечори настільних ігор, воркшопи з програмування у Scratch та Python. Також у нас тут у нашому просторі, у коворкінг-кімнаті, тут ще є окуляри віртуальної реальності, тут є PlayStation, тут є різноманітні настільні ігри, книжки, куточок творчості та взагалі усе для такого неформального спілкування. А зараз я ще хотіла вам показати таке відео з нашим працівником, якого звати Денис. І саме це відео, яке я вам покажу, воно демонструє те, для чого взагалі потрібні окуляри віртуальної реальності, як взагалі, які корисні програми там є, та що саме бачить людина, яка одягає їх. Так, зараз я вимкну на хвилинку презентацію і вімкну відео.
Мене звати Денис, і я працівник молодіжного простору «Колаба». Зараз я вам розповім, що таке віртуальна реальність та її можливості. Ви зараз можете мене побачити, як я виглядаю з віртуальними окулярами віртуальної реальності, і також їх, те, що я бачу. Зараз я знаходжусь в режимі доповненої реальності. Що таке доповнена реальність? Це коли видно реальний світ, і також можна побачити елементи меню самих окулярів. Також існує, звісно ж, віртуальна реальність.
Ось зараз я перемістився в таке ось футуристичне місто. І також можна навіть побачити свої руки. Цими окулярами віртуальної реальності можна користуватися за допомогою контролерів, які ви зараз бачите. Але також, якщо їх покласти, в мене з'явилися руки. Тепер можна використовувати ці окуляри навіть без контролерів. Можна запускати меню за допомогою жестів, здалеку використовувати, або навіть приблизившись, використовувати наче як планшет або телефон. Можна, да, дивитися YouTube, можна дивитися щось в браузері, але також, звісно, ігри і досліджувати різні науки. Наприклад, можна досліджувати анатомію людини. Для цього нам знадобиться контролер. Так, в цій програмі можна роздивлятися як повністю анатомію людини, так і до прям самих органів, кісток, шкіри, все що завгодно. Навіть можна дивитися, як саме працюють деякі органи, як, наприклад, ось серце. Наприклад, можна побачити ось саме елементи мозку, артерії, нерви, дихальні шляхи. І все можна також до цього всього придивитися, приблизитись і прочитати. Тобто тут ось у нас літає вікно, і можна ось взяти і різні елементи, наприклад, ось нижня частка легені, і прочитати, що саме, навіщо вона у нас в нашому тілі. Так, ну, окрім анатомії, також можна досліджувати багато всього іншого. Наприклад, досліджувати нашу сонячну систему. Тут можна дізнатися різну інформацію про те, який діаметр, наскільки далеко від Сонця та багато всього іншого. Зараз ми летимо до Юпітера. Зараз ми знаходимося на орбіті супутника, але зараз приближимося ближче. Він має аж 67 супутників. Такий малий супутник, як більше схожий на комету. І круглий.
Також можна навіть досліджувати деякі кратера, їх назви та їх діаметр на самих супутниках чи планетах. Так, і зараз я вам покажу ще одну програму. Це менш наукова, але також дуже така цікава, якій можна чомусь новому навчитися. Саме барабани. Використовувати для пісень. І грати як в доповненій реальності, так і в віртуальній реальності. Ну, ось так ось. <laughs> Сама перша пісня, яку тут можна зіграти. Тут також можна просто грати без пісення, щось імпровізувати, додати до пісень, що завгодно. Ну і останнє, що я вам хочу показати, це така сама, сама популярна гра віртуальної реальності, це Beat Saber. Тут є дуже багато різних популярних пісень, які можна, ну, грати під музику. Класичні, ну і такі, наприклад, Imagine Dragons. Це так інтенсивно спортом. Наприклад, ця гра дуже вашу витримку фізичну буде.
Тому одним з таких наймасштабніших заходів нашої діяльності став саме хакатон «Бізнес плюс молодь. Спільні рішення для громади». Це був такий триденний інтенсив, під час якого підлітки та молодь вони працювали над запитами від місцевих харківських бізнесів. І саме там до участі долучалися харківські підприємці у взагалі різних сферах. Це були і книговидавці, і власники кав'ярень, і власники квіткових магазинів, вокальних студій, представники кондитерського бізнесу. А взагалі для більшості учасників це був такий перший досвід роботи з реальними бізнес-кейсами, тобто з якимось бізнес-завданнями. А молодь, вона вчилася аналізувати проблеми, вона вчилася працювати в команді, розподіляти ролі, шукати якісь різні креативні рішення, консультуватися з менторами та презентувати свої власні ідеї перед журі. І це був такий, ну, дуже надзвичайно важливий досвід, який дав не лише знання, а ще й віру у власні можливості.
Підлітки, вони працювали над реальними запитами, вони вчилися бачити проблеми навколо себе та шукати якісь певні практичні рішення. Тобто все це, саме це формує ось таке відчуття причетності, відчуття того, що це моє місто, і я можу зробити його кращим, я можу щось нове придумати для цього. І фіналом хакатону стали презентації міні-проєктів учасників, і всі вони наприкінці отримали подарунки від партнерів, а команда «Переможець», вона також отримала сертифікат на тренінг з фінансової грамотності. Але ну, насправді ми вважаємо, що головним результатом цього стало саме усвідомлення молоді, що їхні ідеї, вони мають цінність, і що до них важливо прислуховуватись, і до них можуть прислуховуватись, що вони здатні вплинути на розвиток своєї громади. А також окремою гордістю Ko_Laba є реалізовані проекти наших відвідувачів. І перший з них – це така настільна фінансова гра, яка має назву Business Empire. Тобто це гра, яка була створена нашою молоддю за допомогою 3D-принтера, яка у такій доступній та захопливій формі навчає основам підприємництва, фінансової грамотності та такого економічного мислення. Цей проєкт, він отримав перше місце на міжнародному конкурсі та грошову нагороду на реалізацію власної ідеї. А другий проєкт – це Aqualight. Це така портативна пляшка з фільтром для очищення води, яка була створена на 3D-принтері. Проєкт, він поєднує в собі екологічність та практичність, а також він демонструє, як саме технології можуть відповідати на якісь реальні потреби людей. Також у вересні наша команда разом з молоддю презентувала ці проекти у Києві. Тобто ми взяли участь у дводенному інтенсиві, який став для нас таким доволі цінним досвідом. Ця програма, вона включала в себе роботу в командах, створення міні-проєктів, спілкування з бізнес-менторами, навчання фандрейзингу, тобто залученню ресурсів для реалізації власних ідей, а також там були майстер-класи з публічних виступів та самопрезентацій. І ось саме ця поїздка, вона стала таким дуже потужним поштовхом для розвитку, та вона показала, що проекти, які придумані підлітками, вони можуть звучати навіть на такому національному рівні. А ще одним доволі важливим етапом нашої роботи став нещодавно закінчившийся проект. Це в нас був Career Boost. Це така програма була кар'єрного стажування та професійного розвитку. У межах цієї програми ми провели профорієнтаційні заходи та тренінги з самопрезентації. Тобто саме там молодь навчалася проходити співбесіди, розуміти свої сильні сторони. Ми організовували різні екскурсії та міні-стажування в університетах, в освітніх центрах і також на різних підприємствах. Тобто все це допомагає більш усвідомлено підходити молоді до вибору власної професії та будувати таку власну траєкторію розвитку. Ну і окремо хочеться ще наголосити, що насправді Ko_Laba це не лише тільки про технології, про проекти. Це також може бути просто як простір, куди ви можете прийти після свого якогось важкого дня, пограти, розслабитись, гарно провести час у компанії друзів, дізнатися щось нове та щось цікаве. У нашому просторі регулярно проходять арт-терапевтичні заняття. В нас працює психологиня від проекту ЮНІСЕФ, яка проводить заняття для дітей та групи підтримки для їх батьків. Ну і підбиваючи підсумки, можна взагалі сказати, що вплив нашого простору, вплив Ko_Laba, він виходить за межі нашого приміщення, за межі бібліотеки. Він також проявляється у впевненішій молоді, у сильніших зв'язках всередині громади, у якихось нових ініціативах та нових партнерствах. Тобто через партнерство з різними навчальними закладами, з громадськими та волонтерськими організаціями, з бізнесом, з молодіжною радою, Ko_Laba, вона стає такою платформою для співпраці різних середовищ. Тобто ми всі об'єднуємось навколо такого всебічного розвитку нашої харківської молоді. Також важливо, що Ko_Laba, вона змінює уявлення про бібліотеку. Тобто для багатьох молодих людей бібліотека, вона перестає бути таким якимось просто тихим місцем, в якому знаходяться книжки. І вона стає сучасним простором можливостей та інновацій. І, тому що навіть у такі складні часи у молоді має бути простір для розвитку, для реалізації власних ідей та просто для звичайного відпочинку. Бо все це є нашим майбутнім, яке ми всі створюємо разом вже сьогодні. І також на завершення нашої зустрічі я хотіла би звернути вашу увагу на ось такий слайд із посиланням на наші соціальні мережі. Тобто саме тут ви можете подивитися, відсканувавши ось цей QR-код, ви можете зробити скріншот екрану, можете сфотографувати, можете просто відсканувати цей QR-код. І саме там буде посилання на наші соціальні мережі, тобто на наш Інстаграм та на наш Телеграм. І саме там ви можете подивитися, які заходи проходять в нашому просторі, а також ви можете побачити там анонс подій саме цього тижня.
І якщо вас зацікавить якийсь конкретний захід і ви захочете завітати до нього, то потрібно лише подивитися, на що саме ви хочете прийти, заповнити форму реєстрації та приходити у зазначений день та зазначений час. Також ще важливо наголосити, що ми завжди відкриті до співпраці з закладами освіти, якимось індивідуальними запитами. Ну і на цьому, в принципі, в мене все. Я вам дуже дякую за увагу. Можливо, в когось з вас є якісь запитання, я можу з радістю вам на це відповісти.
Пані Марино, дякуємо <laughs> за таку цікаву розповідь. Вражаючий досвід, дійсно вражаюча ваша колаба. І в мене питання, чи за освітою всі працівники цієї колаби вашої бібліотекарі, чи ні?
Насправді не бібліотекарі, там буду відвертою, насправді, да, дійсно, в нашій колабі працює ну, всього два працівника. Тобто це я, завідувачка простору, і мій напарник, це Денис, якого ви бачили ось по відео. Тобто у Дениса в нього <laughs> технічні знання, так, він взагалі спеціаліст в сфері IT, а в мене взагалі, ну, я психолог по образованню. Так. Тобто ми поєднуємо собі, тобто в нас в нашому просторі хард-скіли, тобто за них відповідає саме Денис, за технічне оснащення, а я відповідаю за більш такі ось соціальні якісь різні заходи, за взаємодію між молоддю, між підлітками. Тобто не обов'язково насправді бути бібліотекарем для того, щоб працювати в бібліотеці. Так, можна бути взагалі, ну, мати різні спеціальності, різну освіту. Так.
Дякую. У кого є ще питання? Наші слухачі маленькі, будь ласка. І дорослі теж, долучайтеся. Ну, поки, може, думають.
Так, ну, напевно, <laughs> да, що...
А можна ще питання таке, от саме як виникла ця ідея створення колаби? Чи це була ініціатива співробітників, чи це був грант, ну, на самому початку? Я розумію, що потім ви гранти якісь долучали до розвитку простору, а от на самому початку мене цікавить саме, як це відбувалося.
Так, на самому початку в нас було активне бажання створити у бібліотеці такий простір для молоді, тобто це ми шукали можливості, як саме з ким співпрацювати. Ми хотіли створити якийсь молодіжний хаб, молодіжний простір, і таким чином ми познайомилися з організацією Ukrainian Professional Development, тобто це UPD, це ось саме організація, яка займається розвитком просторів у Харківській області. І ось за допомогою саме цього знайомства Ми вийшли на контакт з ними, поспілкувалися, ну, повідомили про те, що нам би дуже хотілося в нашій бібліотеці організувати щось подібне, і вони погодилися, ми почали співпрацювати, і саме вони нам допомогли створити навіть два молодіжні простори. Тобто в нашій бібліотеці там зараз діє, на першому поверсі діє молодіжний хаб «Літера», яким саме опікується UPD, тобто Ukrainian Professional Development та UNICEF. І також ще створили ось саме цей простір Ko_Laba в укритті бібліотеки, тобто саме цим простором їм опікується громадська організація Go Global та саме UNICEF. Тобто в нас навіть ось діє два простори, ну, за допомогою ось громадської організації Ukrainian Professional Development. Тобто вони наші такі партнери, які нам допомогли з цим.
Зрозуміло. Чудово. Чудові партнери. Так.
Дякую.
І це була не разова акція, ви працюєте з ними постійно, так?
У нас була співпраця у межах проєкту. Цей проєкт, він тривав протягом ріку, і зараз вже цей проєкт закінчується, але все, що в нас є, наш простір, вся наша техніка, яка є в нашому просторі, все це залишається у стінах бібліотеки. Тобто зараз ми якраз ось відносимось саме до бібліотеки. Ми як окремий підрозділ, окремий сектор бібліотеки. Але, ну, вони нам також там трошечки намагаються допомагати, так, підтримують. І також ми зараз в пошуку різних грантових можливостей.
Тобто цьому проекту рік чи більше?
Ну, цей проект тривав рік.
Рік.
Так. Ну, зараз він закінчився, але ми все ще працюємо на базі саме бібліотеки і продовжуємо свою роботу.
А якщо можна, розповісти про простір «Літера», що там <laughs> цікавого є?
Дивіться, молодіжний простір, це молодіжний хаб «Літера», він знаходиться в нас на першому поверсі у бібліотеці. І якщо в нас це більше направлення на технічні якісь заходи, то молодіжний хаб там більше направлено на розвиток софт-скілів та на молодіжну політику він більше направлений, тобто на якісь ось такі заходи, які там саме ось в межах молодіжної політики вони працюють, вони там організовують різні майстер-класи, різні воркшопи, вони підготавлюють дітей до НМТ, тобто там таке більш освітнє, але більш такі, ну, не технічні заходи, ось там проходить щось таке.
Супер можливості. Дякую.
Дуже дякую.
Я думаю, наші слухачі молоді зацікавилися і неодмінно <laughs> відвідають ваш захід.
Так, сподіваюся, да, що ми побачимо ще з вами. Якщо хтось забув, ми знаходимося в Харківській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Наш простір знаходиться в укритті за адресою вулиця Алчевських, 43. Це в нас метро Ярослава Мудрого. Якщо раптом так хтось забув, якщо раптом не побачили, ось будемо дуже раді всіх вас бачити, будемо чекати вас у нас в гостях. Сподіваюсь, що це не наша остання зустріч, що ще зустрінемось, ще щось цікаве проведемо разом.
Так, дякую.
Так, дуже дякую вам за увагу, дуже дякую за запрошення.
Дякуємо. Дякуємо, пані Марино. Дякуємо всім слухачам, учасникам нашого заходу. Будемо раді бачити вас і у нас у відділі, у Харківській державній науковій бібліотеці Короленка, у відділі науково-інформаційного забезпечення інноваційних процесів, яка допоможе, можливо, не зробити щось таке, а на першому етапі ознайомитись з патентами, стандартами, фаховою літературою, яка наштовхне, мабуть, на якісь ідеї або допоможе втілити їх <clears throat> у життя. У нас також працює патентний повірений, який теж допоможе вам з оформленням ваших винаходів. Тобто така співпраця, думаю, нашої бібліотеки та бібліотеки для дітей та юнацтва, вона призведе до масштабних ваших втілень, ваших задумів. Дякую всім. Зі святом прийдешнім Днем дитячих винаходів і до нових зустрічей. Дякую.
Так, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.